Коли питаєш, де фронт, всі думають, фронт на Сході і фронт на Півдні. А є в нас ще дуже важливий фронт – це повітря, звідки ворог нас атакує. І от захищає цей фронт протиповітряна оборона Києва, яка з честю витримала і атаки чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, і атаки двадцять другого двадцять четвертого років. І от сьогодні ми кожному з бригад полков передаємо прально-душовий комплекс.
Щоб почувати себе більш впевнено, у кожному підрозділі має бути такий лазнево-пральний комплекс.
Нам сьогодні передають мобільну лазню. Ми дуже вдячні фонду Петра Порошенка за ту справу, яку він виконує. Таким чином він приближає перемогу.
Для наших бійців, для всіх Збройних сил України воно може допомогти дуже багато в чому.
Тому що дотримувати засобів гігієни в польових умовах надзвичайно складно, і такий комплекс буде радістю для кожного підрозділу.
Наш шлях для- до перемоги буде таким, якщо більшість людей і будуть здійснювати такі допомоги нам і нашим бійцям Збройних сил України.
Саме те, що ми хоч якось, хоч маленькою толікою можемо віддячити нашим захисникам неба. Низький уклін і велика подяка.
Дякуємо вам. А Дніпровська бригада, дякую вам.
Спасибі. Дніпровська бригада, друзі, двісті восьма.
Херсонская.
двісті восьмий полк і сто тридцять восьма бригада. Дуже дякую вам. Спасибі. Це двісті восьмий.
Петро Олексійович, дозвольте від імені командування повітряних сил, від імені командування сто першого окремого полку зв'язку та радіотехнічного забезпечення подякувати вам за чудовий лазнево-пральний комплекс. З ним все буде набагато краще, наші бійці будуть почуватися майже як удома.
Спасибі.